Привіт, мене звати Марія Мельник, я є магістром клінічної психології УКУ. Моя освіта вже триває більше ніж дев'ять років. Також у мене є досвід роботи практикуючим психологом більше ніж п'ять років, впродовж яких я провела більше чотирьох тисяч індивідуальних консультацій, я також вела психоаналітичні групи, тренінги та лекції. І сьогодні я хочу записати відео на таку дуже важливу, на мою думку, зараз тему, як психотерапія змінює життя. Я тут поставила біля себе телефон з замітками, про що я хочу поговорити, і я не готувала текст наперед, бо хочу бути спонтанною, щоб змогти якомога простішими словами і в якомусь такому ближчому конекті з тими, хто дивиться, цю тему розкрити. Перший термін, про який я хочу поговорити, це нейропластичність. Це така здатність нашої нервової системи бути гнучкою. І ця здатність є фундаментальною для змін. І вона є також таким важливим підґрунтям того, чому психотерапія є науково підтверджено ефективною. Тобто, грубо кажучи, наша нервова система, вона є гнучкою і здатною адаптуватися та видозмінюватися. І, власне, всі психологи говорять про те, наскільки важливим є вплив дитинства, наскільки він фундаментально формує, впливає, глибоко вкорінює певні особливості в наш спосіб думання, будування стосунків, життя загалом. Але через нейропластичність нашої психіки ці впливи раннього дитинства і нашого життєвого досвіду можуть бути певною мірою не те що змінені, але згладжені і компенсовані. Тому, наприклад, впродовж довготривалої, кропіткої психотерапії може бути пом'якшений, наприклад, тип прив'язаності людини. Якщо в неї була травма прив'язаності, то людина може розвинути більшу здатність довіряти в стосунках завдяки досвіду безпечного терапевтичного стосунку. Наступний момент, про який я хочу поговорити, це усвідомлення неусвідомленого. І чому це змінює наше життя? Більшість того, що вирує у нашій психіці, є несвідомим, відповідно таким, на яке ми не маємо вплив. І коли в терапії ми аналізуємо свою історію життя, те, як протікає наше життя, як ми в ньому поводимося, як контактуємо з людьми, ми отримуємо доступ до того, що в повсякденному житті зазвичай залишається неусвідомленим. Власне, завдяки тому, що терапевт може помітити і віддзеркалити щось, чого ви не бачите. Усвідомлення неусвідомленого дає нам свободу в своєму житті поводитися не автоматично згідно з якимись нашими такими умовно заводськими налаштуваннями, а могти вибирати наші реакції, наші рішення, які ми приймаємо в житті, і спосіб нашої поведінки. На практиці це виглядає так, що в терапії, наприклад, В клієнта може проявитися якась певна реакція на те, що сказав терапевт. Наприклад, я можу сконфронтувати клієнта м'яко, намагаючись йому показати щось суперечливе нехай в його поведінці. І клієнт може це сприйняти як критику, тому що, наприклад, він звик чути критику від своїх батьків. І я можу йому допомогти усвідомити, що це його така базова реакція, і він, наприклад, реагує знеціненням на таку критику, хоча вона була конструктивною, наприклад, в даному випадку. І клієнт, усвідомлюючи це, може тепер відокремити, що зараз те, що відбувається в терапії, або, наприклад, що буде відбуватися з нього на роботі, чи ще в якихось ситуаціях, це вже не повторення минулого досвіду, а теперішнє, яке є окремим від минулого. І, відповідно, він може вирішувати, як реагувати в моменті, а не керуватися підсвідомою автоматичною реакцією, яка була на критику в нього в дитинстві, але зараз поширюється на всі ситуації без розбору. Хай ми це проговоримо в терапії, для клієнта це стане таким інсайтом, і після цього він, ну, йде собі жити своє життя, наприклад, і в якийсь момент він знову стикається з критикою, і все відбувається так само. Він реагує, як завжди, автоматично, там, з якоюсь агресією, захищаючись чи знецінюючи. І потім приходить знову на сесію, і це, якщо щось я придумаю на ходу. Такий випадок, це, звісно, не, нереальна ситуація. Отже, він приходить на сесію, каже, що от знову сталася така ситуація, знову відреагував так автоматично. І тільки вже потім, після того, як це сталося, зрозумів, що відбулося, що це знову така моя типова реакція, якої я б не хотів. І ми в терапії це знову проговорюємо. І так може бути кілька разів, наприклад. В якийсь момент настає момент, що клієнт може відслідкувати свою реакцію вже в моменті того, коли воно відбувається, а не постфактум. Не тільки впізнати, а ще й видозмінити, подумати, а як я би хотів відреагувати. Ну і це такий довгий процес впровадження цієї зміни, але відбувається на такому дуже фундаментальному рівні, глибокому, змушує нас переосмислити глибоко вкорінені способи реагувати на речі. З цього випливає наступний пункт про патерни поведінки і також те, як вони пов'язані з нашими травмами. Наша психіка працює так, можна сказати, стереотипізовано. Тобто мозок схильний спрощувати різні речі, щоб економити свою енергію. Також це несе захисну функцію, тому що коли ми запам'ятовуємо якусь негативну ситуацію і формуємо на неї таку шаблонну захисну реакцію, це допомагає нам ефективно реагувати на якісь стресові ситуації. Ну так, принаймні думає наш мозок, але в реальності Не завжди ці шаблони є найкращою реакцією. Це ми так в психотерапії називаємо такими патернами поведінки. З англійської це перекладається як візерунки нашої поведінки. В дитинстві ми формуємо величезний асортимент таких патернів нашої поведінки. І в дорослому віці дуже важливо себе аналізувати, і, власне, це ми робимо в психоаналітичній терапії, щоб навчитись реагувати не шаблонно, так як ми звикли, а індивідуалізовано в кожному моменті. Ну, звісно, не в кожному, бо всі <laughs> моменти не пропрацюєш, та й це не потрібно, але, зокрема, в тих, в яких ваша автоматична реакція вам шкодить. Як це пов'язано з травмами? Коли ми проживаємо якусь травму, це має такий дуже глибокий відбиток на нашій психіці. Знову ж таки, формується певний патерн реакції на якісь схожі подразники, на схожі ситуації. Це може бути дуже неефективний спосіб справлятися з цією ситуацією, бо травматичне відреагування, воно може викликати, наприклад, дисоціацію. Це такий механізм захисту, який передбачає повне відщеплення нашої емоційної реакції через те, наскільки занадто інтенсивною вона є для нашої психіки в момент проживання. І це може бути такий дуже деструктивний спосіб, бо ми тоді функціонуємо розщеплено, наші емоції, вони несвідомо одні, а інтелектуально ми проживаємо ситуацію, як просто ніби вона відбулася. Або взагалі відчуваємо себе виключеними з реальності в цей момент. І дуже важливо інтегрувати наші, наші емоції, наше сприйняття в одне ціле, тому що це сприяє цілісності особистості і її більш такому здоровому функціонуванню. В контексті травми, коли ми усвідомлюємо і відреаговуємо, приєднуємо ті частинки емоцій, які були відщепленими, це допомагає нам включити наші якісь травматичні епізоди в наш наратив життя, який ми свідомо створюємо, розуміємо. Відповідно, додає нам більшого контролю над цією частиною життя, дозволяє цій травмі стати не таким постійним осколком в нашій психіці, який просто там є і в будь-який момент може порізати всередині. Вона стає такою акуратною мозаїкою в нашому свідомому, в нашому розумінні себе, про яку ми знаємо, до якої ми обережно ставимось до цієї історії, наприклад, але розуміємо, як з нею бути. Якщо так на прикладі, то як може змінитися ваше життя в контексті травматичних ситуацій? До терапії сприйняття якоїсь травматичної ситуації може бути дуже гострим, або повністю відщепленим, або ну, повністю таким дисоційованим, заморожена може бути реакція, або нездатність про це говорити, або там сильні сльози, коли ви про це говорите. Після терапії, після того, як з терапевтом ви в безпечному середовищі помало збираєте ці осколки в щось таке цілісне і більш таке, яке можна перетравити, то після того ця історія стає такою просто е, усвідомленою частиною вас. Тобто ви починаєте могти про це говорити, ви вже не реагуєте якось так неусвідомлено чи автоматично, чи деструктивно для себе в ці моменти. Ви можете легше говорити про це з іншими людьми, якщо вам дійсно цього хочеться, звісно. В принципі, ви почуваєте себе легше і комфортніше, тому що ця травматична ситуація, вона вже не має такого сильного підсвідомого впливу на вас. Маргарет Вілкінсон, яка написала книгу «Як змінюється психіка під час психотерапії», описує подвійну спіраль психотерапії, тобто те, як вона бачить ефективність психотерапії, що ефективність полягає в таких двох витках спіралі. Один – це інтерпретації, якісь такі раціональні інсайти, які терапевт допомагає здобути клієнту, тобто розуміння себе. А друга спіраль – це терапевтичний стосунок, тобто це така ефективна емоційна спіраль. Простими словами, це означає, що в терапії ви отримуєте цілющий ефект від того, що починаєте більше себе і краще розуміти, а також від того, що це відбувається в комфортному стосунку з терапевтом, де ви відчуваєте себе прийнятим, де ви можете отримати підбадьорення, наснаження, отримати новий безпечний досвід стосунку, де вас не ображають, де до вас ставляться конструктивно, де у ваші найвразливіші моменти можуть чуйно та емпатійно відреагувати. Дуже гарно описує психотерапевтичний процес Крістофер Боллас в цій книзі «Тінь об'єкта». Він говорить про такий термін «мислити немислиме». Це означає спроба помислити те, що є невисловленим словами. Величезна частка того, що відбувається на терапії, це вчитися називати словами те, що є непомисленим, неназваним. Тобто, наприклад, в терапії від клієнтів можу часто чути, що, ну, наприклад, я питаю, що ви зараз відчуваєте, бо бачу, що людина явно чимось стурбована. І можу часто почути, що я щось таке відчуваю, але не можу це назвати. Це якесь дуже дивне там відчуття, або якась суміш емоцій, або просто я не можу зрозуміти, як це називається. І, власне, всіма правдами і неправдами ми намагаємося зрозуміти, як якомога точніше і влучніше назвати те, що відчуває людина. Це дуже важливий процес, який так само передбачає такий складний нейрофізіологічний процес, тому що коли ми відчуваємо якісь емоції, то ну, ці емоції, я сподіваюся, що ви розумієте, що ці емоції – це не є щось абстрактне, що це така, як пише, власне, Маргарет Вілінксон, така єдність нашої психіки, тіла і мозку. Тобто емоції, вони викликають конкретні нейрофізіологічні процеси і зміни. Наприклад, коли ми злимося, то у нас пришвидшується серцебиття, приливає кров до м'язів, можуть стискатися кулаки чи зуби. Ми відчуваємо певну таку напругу і готовність діяти. І, власне, за це відповідають такі підкіркові структури нашого мозку, які формують дуже автоматичну і швидку реакцію. А коли ми користуємося мовою, щоб описувати, що ми відчуваємо, ми вмикаємо кору нашого головного мозку. І це дозволяє створити якісно нову реакцію нервової системи на те, що ми відчуваємо, а відповідно додати нашу свідому реакцію і нашу активну роль в переживанні певних емоцій. І це все перегукується з тим, про що я говорила перед тим, з тим, як ми починаємо усвідомлено керувати тим, що відчуваємо, як поводимося, як будуємо стосунки. Дуже корисною в терапії є ще один момент – використання метафори для того, щоб зрозуміти себе. Взагалі метафора має таку цілющу дію, і я зараз хочу вам показати метафоричні карти. Це такий інструмент, який може використовуватися в терапії, щоб краще проаналізувати чи зрозуміти, що відчуваєш, або підняти якусь важливу для себе тему. Це такий е, процес, в якому ми, дивлячись на якісь візуальні образи, використовуючи якісь приклади з фільмів, музичні твори чи картини, мистецтво, або просто якісь аналогії. Наприклад, що мій емоційний стан зараз подібний на затишшя перед бурею. Це, власне, допомагає інтегрувати те, що є ось цим немислимим відомим за Болласом, тобто тим, що ми не знаємо, як назвати словами. В терапії також важливою метафорою того, що ми відчуваємо, проживаємо, вважаються сновидіння. Я завжди кажу своїм клієнтам, що сновидіння – це супер, тому що сновидіння – це як безкоштовний терапевт. Тому що коли нам сняться сни, аж, знову ж таки, я дуже люблю наводити якісь описи того, що відбувається в нашій нервовій системі, на нашому нейрофізіологічному рівні, тому що дуже багато людей спекулюють на психологічні теми, вважають це якоюсь магією, абстракцією, чимось науково непідтвердженим, але справді в нашій психіці є, ну, звісно, багато чого недослідженого, але є і багато чого вже дуже навіть дослідженого, логічного, взаємопов'язаного між собою. Повертаючись до снів, під час того, як нам сняться сновидіння, спочатку активуються такі хвилі в роботі нашої нервової системи, які відповідають за підвищене емоційне збудження, але потім активуються такі хвилі, які відповідають за заспокоєння. Тобто Ми проживаємо пік емоцій і потім заспокоюємося. Таким чином психіка обробляє ту інформацію, ті переживання, які прожила за день чи за якийсь попередній період, і намагається справитися, дати собі раду з цим. Сновидіння – це теж така ціла сукупність метафор, бо нам зазвичай сняться сни якимись уривками, якимись метафорами, де все має якесь дуже класне своє символічне значення, і, власне, в психотерапії ми аналізуємо сновидіння не таким чином, що це в соннику написано, що який сон означає, чи що психотерапевт уважно слухає, потім каже, о, ваш сон означав це-то, це-то. А ні, це так само, як і з метафоричними картами, <laughs> а не картами Таро. Це інтерпретація людини, яка має вирішальне значення в тому, як ми інтерпретуємо сон чи якусь метафору. Психотерапевт, психотерапія є лише таким інструментом, який допомагає віддзеркалити, скерувати, задати запитання для того, щоб клієнт зрозумів себе і зрозумів, що він проживає і якого значення надає якомусь сну чи якійсь метафорі, яка в нього виникає. Психотерапія також дуже важливе значення має поняття самості. Англійською це self, тобто це наше таке сприйняття себе, якщо так можна сказати, чи відчуття таке, ну, відчуття нашого я. Впродовж психотерапії, аналізуючи свій життєвий шлях і своє щоденне життя, ми створюємо те, що називається наратив нашого життя. І це допомагає створити відчуття такої протяжності нашого self. Відчуття того, що от я народився, прожив такі-то події, і це сформувало мене таким, як я є, і призвело до того, що я зараз, як я зараз почуваюсь, поводжуся. Відчуття себе в континуумі часу. Можливо, це звучить трохи дивно, бо ви, напевно, подумали, ну так всі люди так себе відчувають, але насправді ні, тому що це може бути з вами також. Коли ми проживаємо якісь травматичні події, які ми можемо навіть не усвідомлювати, тоді наш оцей континуум часу, сприйняття себе в тому в часі і просторі, він ніби обривається. Ця дисоціація, про яку я говорила раніше, ці осколки наших переживань, це створює таку певну диру в сприйнятті себе. Тому ми можемо мати якісь певні реакції в нашому житті на щось і не розуміти, чому. Наш наратив порушується, а в терапії ми займаємося тим, щоб його відновити. Коли наш наратив відновлено, ми маємо чітке розуміння своєї історії, себе в контексті неї. Психотерапія допомагає змінити життя також завдяки тому, що ми формуємо спостерігаюче я. Коли в терапії психотерапевт спочатку виконує для клієнта таку роль спостерігача і віддзеркалюємо те, що він проживає, то клієнт спочатку сприймає це якби як таку думку зі сторони, погляд зі сторони, але з часом він засвоює цю функцію терапевта всередину себе, і його відчуття себе, воно, умовно кажучи, так щеплюється, роздвоюється в процесі терапії, виробляється така спостерігаюча частина себе. Тобто клієнт може від, так ніби відійти в сторону і подивитися на те, що він відчуває, і спробувати це проаналізувати, проінтерпретувати, можливо, подібно, як це робить терапевт, але, звісно, з якимись своїми припущеннями і розумінням себе. Це той результат терапії, про який я дуже часто чую від своїх клієнтів в кінці терапії, за що вони вдячні і що вони дуже цінують, бо це впливає дуже позитивно на їхнє життя, тому що це дозволяє створити простір між тим, що я переживаю, і мною. І це додає такий простір для рефлексії. Це не так, що після терапії людина ловить дзен і починає розуміти і аналізувати всі свої реакції і якось ідеальним чином весь час реагувати. Зовсім ні. Це просто така здатність до саморефлексії, яка дуже позитивно впливає на здатність також витримувати свої емоції і розуміння себе в різних ситуаціях. Але це здатність, яка має певні ліміти. І це все одно нормально, що часом можна себе не розуміти чи якось реагувати імпульсивно. Те, що я казала щойно, що людина ніби засвоює терапевтову роль спостерігача всередину себе, має назву інтерналізація. Тобто це такий процес овнутрішнення, коли ми якусь фігуру зовні засвоїмо всередину себе. На практиці це виглядає так, що клієнти теж можуть ділитися, наприклад, в кінці терапії якимись такими змінами, які вони помітили, і вони кажуть, що тепер я собі ставлю питання, які задавали мені ви, або ваші слова мене постійно підтримують. Це ніби такий маленький терапевт в себе в голові, який стає такою достатньо доброю фігурою і стає основою того, в чому можна на себе спиратись, завдяки чому можна себе підтримувати і могти себе аналізувати та розуміти. Тобто терапія – це не щось таке, що триває в моменті і ви стаєте залежним від терапевта, від того, що він вам буде казати, а це щось таке, що змінює вас зсередини і вчить вас цим навикам саморефлексії, самоспостереження, самопідтримки. Ви увнутрішнюєте свого терапевта всередину і забираєте його з собою. І завершу я таким Цікавим заголовком, який я назвала «Бекстейдж терапії» або «Що відбувається в голові терапевта». І я просто вже не можу це тримати в собі, я дуже <laughs> хочу цим поділитися. Бо люди часто мають таке упередження, такий стереотип сприйняття, що особливо психоаналітики, що вони просто мовчать або просто слухають, і клієнт ніби говорить горохом об стіну. Але, ну, по-перше, це зовсім не так, тому що психоаналітики можуть часом мовчати і втримувати цю мовчанку, але дуже часто також і багато говорять, і інтерпретують, пропонують якихось пояснень, віддзеркалюють емоції і так далі, і так далі. Але в голові терапевта відбувається дуже багато різних процесів, які роблять нашу роботу насправді водночас дуже цікавою і дуже складною. Не тільки емоційно, але й інтелектуально. Я як терапевт на сесії думаю водночас про те, про що говорить клієнт саме зараз. Намагаюся це активно слухати, вникнути в деталі, запам'ятати. Водночас я думаю про те, що я думаю, що клієнт може мати цим на увазі. Тобто не тільки поверхневу інформацію, як таку буквальну, що він повідомляє, а й те, що може за нею лежати, те, що клієнт може не помічати. Я вловлюю якісь його емоційні реакції, якісь переживання, жести. Третя річ, про яку я думаю, це мій контрперенос, тобто те, що я відчуваю в моменті, коли клієнт про це розповідає, що я відчуваю по відношенню до нього, до його історії. Це теж такий важливий аспект нашої роботи – аналізувати це контрперенесення, бо воно є багато в чому інформативним, допомагає зрозуміти те, що відбувається в терапії, зрозуміти клієнта. Четверте, що я <laughs> тримаю в голові, це історія мого клієнта, історія нашої всієї терапії. І дуже часто це, я, я дивуюся, <laughs> як можна так багато пам'ятати про різних людей. Але це якась така пам'ять, яка виникає сама по собі. Я, звичайно, не заучую на пам'ять біографії своїх клієнтів і проходячись там в своїй пам'яті по тому, що я пам'ятаю про клієнта і що перегукується з тим, що відбувається зараз, про що повідомляє мій клієнт, я намагаюся знайти якісь паралелі, якісь взаємозв'язки. Ну і останнє, про що я думаю, це те, що варто, що не варто мені сказати. Звичайно, я є певною мірою спонтанною в тому, що я говорю в терапії, але це завдання терапевта обдумувати те, що він говорить, обдумувати свої інтерпретації, вибирати, що краще сказати, що ні, що сказати зараз, що не казати взагалі або сказати пізніше, тому що ми несемо відповідальність за нашу реакцію в процесі терапії і маємо дбати про те, щоб Те, що ми повідомляємо клієнту, слугувало його користі, покращенню його емоційного стану. І, відповідно, я всі вище перелічені моменти аналізую і співставляю, щоб зрозуміти, що буде зараз влучніше спитати, чи яку інтерпретацію запропонувати. Ну, і я хочу підсумувати цей кусок моєї розповіді про бекстейдж терапії тим, що терапевти, психоаналітики, вони не просто мовчать чи думають про те, що вони будуть зараз їсти в перерві, хоча, якщо чесно, і таке <laughs> деколи буває, але це дуже короткотривалі думки. А в них в голові відбувається дуже багато всього, щоб виконати свою роботу якнайкраще і допомогти клієнту якнайкраще зрозуміти себе і взагалі провести клієнта через шлях психотерапії, який дозволить змінити його життя на краще в тих всіх моментах, аспектах, які я сьогодні описала в своєму відео. Я дуже бажаю всім, хто ще не мав такого досвіду, отримати досвід психотерапії, тому що це не просто якийсь тренд, чи це не просто лікування ефективне, науково підтверджене багатьох станів, розладів, а це також такий досвід, який може додати дуже багато легкості, комфорту до вашого щоденного життя у всіх його аспектах. І я зовсім не ідеалізую терапію, враховуючи, що я вже дев'ять років <laughs> вчуся і сама маю досвід психотерапії групової там п'ять років, індивідуальної більше трьох років, і продовжую бути в терапії, в навчальній терапії. Це не змінило мене якось, що я стала якоюсь ідеальною людиною, чи в мене стало ідеальне життя. А це просто такий чудовий інструмент, який додає глибини в стосунки самого з собою і стосунки також з іншими. Щиро вам бажаю мати в своєму житті такий досвід, якщо ви відчуваєте, що хочете цього. І бажаю вам позитивних терапевтичних змін у вашому житті. І також дякую за те, що додивилися. Якщо би ви хотіли, ви можете розпочати терапевтичну роботу разом зі мною. Для цього напишіть мені в Директ, і ми заплануємо первинну консультацію.